Всіх двох державна влада кидає в тюрму. Кидає в тюрму. За що? Потому що у них не того патріархата. А яке твоє відношення держава має до патріархатів, до релігії? Держава всі релігії має уважати, маленькі, великі. Ні. В даному случаю Маркіяна і Мартирія осуджують як злочинців державних. І ми можемо подумати, Боже, та така дикость була в древності. Дикость, щоб держава вмішувалася у церковні справи, то то не може бути. І вдруг ми видимо, то повторяється. І в п'ятому, і в сьомому, в десятому, у двадцятому. Ну що ще скажемо, як катастрофа отакої, безчинство повторяється в двадцять першому віці. Державні органи вмішуються в релігію і починають своїм жителям, громадянам нав'язувати таку релігію, в яку вхопили власть хлопці їхні погляди. А це не може робити. І от мученики Маркіяни, Мартирії нині, як прекрасні свідки, як треба поступати. Да, вмішалися державні органи, заставили суддю, о що саме позорне, суддю заставили цих двох секретарів єпархії судити. За що? А не хочуть йти в секту, не хочуть йти в унію, не хочуть йти в розкол, не хочуть йти в ту релігію, котру придумали тогдашні сектанти. Ну що робити? Куди сидіти бідному суддьові? Бідний суддя все бідний. І судять двох секретарів, як державних злочинців. Вони все казали, ми християни православні, наш патріарх Павел научив нас, що таке настояща віра православна, а ви проповідники єресей, ви єретики. І державним казали суддям, а ви що вмішуєтеся в релігію? Який позор, коли судді судять митрополітів і священників і переходять не тільки границю червону закону, а й власну совість, і у многих суддів згоріла совість. І тоді, коли судили цих простих двох секретарів єпархії, сатаністи не терплять іної думки.
Хтось має іну думку, значить шпіон. А ті шпіони знайшли придумати. І в результаті то, що творилося в перших віках, вдруг в повній мірі робиться в двадцять першому. Почому? Бо автор таких дій сатана, котрий глядать своїх людей, через них діє на сей світ. Що же молилися двоє святі, прості, молоді секретарі? Господи Боже, Ти создав невидимо серця наші, Ти устрояючи всі діла наші, прийми з миром душі рабов Твоїх, бо ми умерщвляємося за Тебе і вмінилися ми, як овці, за коленія. Ми радуємося, що такою смертю від імені держави, от злосних і беззаконних суддів, і сходимо з цієї жизни ради Твого імені, Господи. Сподоби нас бути причасниками вічного життя у Тебе, у Тебе, істочника жизни. Ті слова великолепно звучать і в наші дні. Так нас осудили. Пішли судді такі довольні, вони виконали злочинний указ. А митрополіт Арсеній каже, да, нас засудили. Но ми осталися в мирі з Богом і з чистою совістю, чого не мають ні судді, ні обвинителі, коли нині хаос такий, що деколи думаєш собі, реально це то или сон, тому що ніхто не міг передбачити, що у двадцять першому віці чиновники так будуть ненавидіти і гонити церкву, як будто напали на останніх із самих опасних, зліших ворогів. Важно ще порозуміти слова апостола Павла к Колосянам, де він каже, Ісус призиває нас бути наслідниками Царства Божого, а потому свидетельствую всім християнам, що і вас будуть переслідувати. Слідкуйте за тим, щоб не ослабляти подвига і молитви у самі тяжкі часи. Бо лиш так ми, діти Божі, воїни Христові, повноправні, повноцінні, благодатні православні християни канонічної церкви, а в вічності в'єдно з святими і наслідники Царства Божого. Амінь.